Дещо із откровень екс-генерала, екс-головнокомандувача З С У Валерія Залужного. Мені дзвонили з Румунії і просили не говорити, що в них впали шахеди. Ще дзвонили, казали, навіщо ти включив РЕБ? Дрони полетіли до нас. А я кажу, збивайте, у вас сорокові F шістнадцять стоять. Країни Балтії розуміють, що немає ніякої п'ятої статті НАТО про колективну оборону. І ніколи не було. Польща це розуміє, де періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія все розуміє, тільки мовчить. Всі мовчать. Але все це до пори до часу. Колись і їх смажений півень у дупу дзьобне. Поговорюють про те, що в Офісі президента уже готуються до виборів. І, як стверджує голова Комітету виборців України Кошель, на майбутніх виборах можуть з'явитися партії Буданова, Залужного та Малюка. Це все нинішні або ж у випадку Залужного колишні силовики.